Ну, вон, дивіться, стекла всі повилетіли. В під'їздах везде повипадали. Там і рами навіть отак повипали.
Мешканці пошкоджених від прильотів будинків і досі не можуть оговтатися від того, що сталося. Людям дуже важко згадувати ніч, що передувала Дню Незалежності.
Большой грохот был, все двери захлопывались, все форточки пооткрывались, вот, разлетелось все, вот, стекло вилетіло. У мене не дуже багато, у мене одне стекло, у сусідів всі вікна повилітали.
Ніч, що передувала Дню Незалежності, виявилася досить непростою для всіх жителів міста. Після опівночі ворог випустив 8 ракет по інфраструктурних об'єктах Запоріжжя та передмістя. Гучні звуки вибухів чуло все місто. Згодом близько 4-ї ранку ворог ще однією ракетою вдарив по місту.
Сильно-сильно испугались. Все окна, все повылетало, двойные рамы. Даже рама отскочила. С 80-го года была закрашена, я ее не могла открыть. Это так шандарахнуло, что открылось.
Комунальники та працівники керуючих компаній зранку 24 серпня усувають наслідки обстрілів. На доріжках, де ще не встигли підмести, лежить потрощене скло. Працівники закривають вікна ОСБ-листами. Подекуди в квартирах замість скла на вікнах тимчасово плівка.
Задача поставлена міською владою ліквідувати пошкодження, які сьогодні сталися внаслідок вибухів. Налаштовуємо зараз роботу по склінню та закладання отворів листами OSB. Оперативно з самого ранку працюємо. Самі сходові клітини процентів на 70-80 немає скла, а в квартирах все залежить від того, чи металопластикові вікна, чи вони ще старого виробу. Ми дивимося, де в основному на дерев'яних рамах, то треба їх буде замінити скло.
На щастя, внаслідок ракетного обстрілу ніхто не постраждав.
Безглузді, жорстокі обстріли, прив'язані до цифр, дат та свят. Суцільне залякування та воєнні злочини. Саме таку ціну вже рівно 6 місяців ми платимо за нашу незалежність. Постійні сирени, постійні ракети, зруйновані будинки та інфраструктура.
Ліквідація наслідків російської атаки у місті триває. Анна Крамаренко, телеканал МТМ.